Що таке nexon X вісім? <laughs> Ось так він поворачується за ті ві Box. Що за ті ві Box nexon X вісім від українського виробника nexon, який можна отримати практично безкоштовно з урахуванням акції. Як подарунок, можливо, на Новий рік комусь. Коротше кажучи, на каналі Технозон поїхали. Друзі, це nexon X вісім. Щоб ви розуміли, сьогодні це буде не повний огляд, це буде огляд оновлення. Бо ми робили вже повний огляд усієї лінійки nexon ті ві боксів. Це український виробник, досить непоганий виробник з гарантією, і посилання на виробника і на промокодик на знижечку лежить у опису під цим відео. Але що ж таке nexon X вісім і чому він нам цікавий на даний час, перед новорічними святами ми розберемо у цьому огляді. Слухайте, ну сам по собі він, ой, він важкий. Важкий він із-за того, що ми вже в нашому огляді, також ми його розмістили в опису під цим відео, показували, які системи охолодження там ставлять. Цей у нас запломбований, я його взяв на подарунок. Якщо ви не вірите, що я його саме купував, то, будь ласка, це товарний чек, він обійшовся мені дві тисячі тридцять гривень. І перед тим, як ми будемо його обговорювати далі, обговорювати далі, будь ласочка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві відоси. А тепер стосовно цього ті ві-боксу. ті ві-бокс на Allwinner H шістсот вісімнадцять. Не самий, не самий крутий процесор, але ціна цього ті ві-бокса дійсно мала. Це по-перше. По-друге, він на прошивці Android ті ві, він з Bluetooth пультом. Він з Bluetooth пультом з голосовим пошуком. І на нього два роки гарантії. Я не кажу, що це топовий ті ві-бокс, ні у якому разі. Це не топовий ті ві-бокс. І він підходить, ну, наприклад, для якихось, можливо, старих чотири ка телевізорів, чи Full ейч ді панелів, чи Full ейч ді телевізорів, для того, щоб зробити з них смарт-телевізор, по суті, розумний телевізор. І це ми кажемо правду. Якщо ви не будете, скажімо так, очікувати от цього ті ві-бокса, там Dolby Vision, Dolby Atmos і якісь е, неймовірні речі, то, звісно, цей ті ві-бокс виправдовує свою ціну. А далі, далі, стосовно гарантії. Знаєте, чому два роки гарантія? Бо ми маємо деяку статистику з самого nexon, що цей ті ві-бокс має, цей ті ві-бокс має дуже низькі показники браку. Тому вони й дають два роки гарантії, при тому, якщо у вас, наприклад, там вийде з ладу ось цей зарядник, то вам його просто замінять. Це, ну, буває з будь-якою технікою. Тепер далі. Що ж ми отримаємо? Ми з вами на сторінці продавця, на сторінці nexon. Smart ті ві приставка nexon X вісім коштує тисяча сімсот дев'яносто гривень два на шістнадцять. чотири на тридцять два коштує два тисячі дев'ятсот дев'яносто, саме в мене вона. І в нас є чотири на шістдесят чотири двісті дев'яносто.
Тепер далі. У нас Android T V дванадцять поставили, Smart T V приставка Nexon, це фірмовий сайт, ну, от я надивився цього огляду. В нас є тут Wi-Fi, все нормально, підтримка чотири ка, але давайте от я буду казати правду. чотири ка шістдесят герц тут немає. Є чотири ка тридцять герц і чотири, і тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. І два ка теж там, у нас навіть на огляді зараз програє два ка шістдесят герц. Я був здивований, чесно кажучи, хоч, бо це обмеження процесору. Щось вони зробили і поліпшили цей факт, тому він працює. Далі, Android T V дванадцять, висока продуктивність, це все теж прикольно. В ньому є, ну не знаю там що роздивлятися, в ньому є LAN R J сорок п'ять на сто мегабіт, в ньому є два порта ю ес бі, ось такий карт-ридер, оптичний вихід під п'ять один звук і отвіри живлення і під ей ві відео вихід. Так, так, можна звук завести, завести через три і п'ять чи на аудіо, відео на дуже старі телевізори через тюльпани ар сі ей зробити. До речі, переходники продаються у е, магазині Nexon. А тепер далі. Тут є оновлений Nexon е, T V. Сервіс, який ми вже е, оглядали, посилання теж опишу під цим відео, і цей Nexon T V ви отримуєте, е, тут, знаєте, якщо купуєте просто цей ті ві-бокс, то на один місяць, ну я тут промокод прикрию, е, на один місяць промокод безкоштовно, це ви просто отримали промокодик безкоштовно на один місяць. А також є тут акція. Зараз ми подивимось, якщо купувати разом е, з Nexon, то в нас передплата Nexon максимальний на три місяці, є на шість, є на дванадцять. Тепер давайте так. Я взяв чотири на тридцять два версію, тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень, і плюс в нас акційний пакет, акційний максимальний, ви отримуєте в подарок. Тобто ви купуєте ті ві-бокс і отримуєте в подарок дванадцять місяців підписки. І не просто дванадцять. Якщо ви встигли купити це до Нового року, то у вас буде подвоєння, і це буде два роки перегляду Nexon T V безкоштовно. Безкоштовно! Тобто ви просто купуєте ТВ-приставку з безкоштовним переглядом на рік чи на два, ну, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. А тепер давайте порахуємо математику. Звичайно, підписка скільки коштує? Окрема підписка коштує тисяча шістдесят вісім гривень. Якщо брати два роки, то вам цей ті ві-бокс за дві нуль, за тисячу дев'ятсот дев'яносто вийшов безкоштовно. І ви це повинні розуміти. І тут вже у такому разі пред'являти якісь там підвищені очікування, там ваші, там пред'являти якісь претензії немає сенсу, бо цей ті ві-бокс по факту вам вийшов безкоштовно.
Тому ми не будемо його розпаковувати, ми просто покажемо о, трохи оновлення. Це не буде повноцінний огляд, бо немає сенсу. А ще тут Netflix ейч ді є. До речі. Коротше, хлопці, переходимо, дивимося оновлення. Посилання опису під цим відео. Коротше, тестуємо оновлення і робимо висновки. А для мене дуже дивно, що, ну, по-перше, на Allwinner щось оновлюється, ну, це український виробник. І саме цей Allwinner, ну, виробник може собі дозволити оновлювати чотири на тридцять два з процесором Cortex а п'ятдесят три по, по один і п'ять, це Allwinner а шістсот вісімнадцять, до речі. А ну, зараз подивлюсь специфікацію. Так, це шістсот вісімнадцятий, добре. Mali джі тридцять один, ну це відмінність, що тут прискорювач Mali джі тридцять один і мережа має Connect двісті вісімдесят шість мегабіт. Я вам скажу о, таку цікаву річ. Ну, температура п'ятдесят шість і вісім, вон, вона грітися не буде, бо е, ми з вами знаємо ще з мого, з мого огляду повного, коли я показував їх усі, як зроблений, зроблено охолодження саме у Nexon. А, сам по собі приємно, що ікс вісім продається саме з Android ті ві інтерфейсом, і в нас тут ще оновлений додаток Nexon. А знаєте, чи, у чому оновлення? Що в нас є строка рекомендації, це дуже прикольно, п-, з'явилася строка рекомендацій. А, ну, в нас тут є, відразу кажу, YouTube Plus, це YouTube без реклами, але я не буду його показувати, я покажу його можливості на звичайному YouTube, бо за таке може нас, нас трохи, м, YouTube почати сварити. Тепер Netflix. Стосовно Netflix, тут Netflix ейч ді. Ви будете здивовані, але тут Netflix ейч ді і керується трохи цікаво. <laughs> Тобто, знаєте, за тако, за таким, ну, бачите, тут указка в нас є. Хлопці, не замилюйте усе там якось частиною. Е, якщо я обираю, наприклад, Netflix, потрібна, звісно, підписочка. Е, натискаємо дивитись, переглянути і подивимось на якість. Тут Netflix ейч ді. О, а тут ще знаєте, що прикольно? У Netflix можна тут регулювати яскравість. Ну, вона не буде регулюватися, регулюватись. Це таке собі, це такий собі експеримент. Але те, що Netflix у ейч ді працює, це дуже цікаво. Так, добре, добре. Ще й просторовий звук підтримує. Стосовно Netflix ми зрозуміли. Стосовно додатка, давайте подивимось додатків, які, що в нас тут є. А, так, Vimo ми вже це самі встановлюємо з Play Market. Play Market в нас звичайний Android ті ві. Ви можете встановити будь-який додаток, який підтримується Android ті ві. А, оригінальний YouTube зараз подивимось. Ви знаєте, що там є? У нас там є Miracast, звичайний, є AirPin. Ну, за допомогою сторонніх додатків. Давайте підемо у підписки і подивимось, що здатен. Тут я вам скажу така справа. Справа у тому, що Allwinner ейч шістсот вісімнадцять – це впевнений, а, по собі процесор для Full ейч ді, е, телевізорів. Бо для чотири ка, ну, він підтримує, він підтримує чотири ка. чотири ка, двадцять чотири, тридцять кадрів він декодує просто ідеально. Давайте от я і почну з чотири ка.
Наприклад, якогось відео. У мене вон там є е, «Золота осінь». Це я знімав наш парк у Дубовці, е, у Дубовій рощі. Давайте відкрию. І, будь ласка, чотири ка тридцять еф пі ес він декодує у YouTube. Він декодує, це добре. А, а от якщо хочете шістдесят еф пі ес, то це вже буде Full ейч ді перегляд. І чотири ка двадцять чотири кадри він буде добре декодувати. Але я вам повинен казати усю правду, я вам це кажу, що чотири ка шістдесят еф пі ес не декодує. Це впевнений такий собі прикол, ну, впевнений ті ві-бокс для Full ейч ді перегляду. Якщо хочете Full ейч ді шістдесят еф пі ес, то тут у нас якби питань немає. Давайте, ну я поки зупинив, оберемо е, саме, а що, два ка? Він зміг два ка? Щось в мене є сумніви. А ну. О, два ка шістдесят еф пі ес пішло. Та ладно, слухайте, прикольно. Підтримує ві пі дев'ять, так, а ві один кодек я б, я б тут не дуже намагався дивитися, але два ка шістдесят еф пі ес щось пішло. Здивований. Ну, то ладно, я вам сказав, як є. Далі, що в нас стосовно якихось налаштувань, які в нас є? У нас Bluetooth пульт, в нас є голосовий пошук. Давайте спробуємо там знайти якийсь фільм. Чужий Ромул. Так, він знайшов у YouTube. Ну, тут, звісно, так, в нас голосовий пошук зараз працює. Щось... Це, це, до речі, питання до самого Гугла, а не до самого ті ві-бокса. У середині додатків просто-напросто можете все спокійно працю-, може все спокійно працювати, якщо підемо в пошук. Давайте натиснемо пошук, і, наприклад, там технозон. От, будь ласка, воно все знайшло без зайвих запитань. Також у нас є оновлений Nexon, я вже про нього казав, він теж працює. Ну, звичайно, якщо купувати його на Nexon, то, звісно, з, саме з підпискою Nexon це буде самий вигідний варіант. Дивіться. Для того, щоб прокачати ваш телевізор максимально, ну, старий телевізор. Для старого телевізора, наприклад, для Full ейч ді, зовсім не бачу е, ніякого питання, то, ну, ніякого, ніякого сенсу у купівлі е, ті ві-бокса, який підтримує, наприклад, там чотири чи вісім ка. Це просто безглузда, безглузда якась затея. Тепер е, фільми. А ну, подивимось на Nexon фільми. Давайте, от я дивився Оппенгеймера. Давайте подивимось. Дуже зручно, що не дивлячись на те, що це Allwinner, це дуже дешевий оновлювальний ті ві-бокс, оновлюємий. А, так, пішло, пішло відтворюватись. І він не гріється. Ну, так, щоб ви розуміли. Тобто, якщо вийти зараз у головне меню, тут нема сенсу щось вішати, бо, ну, п'ятдесят шість шістдесят чотири максимально для цього ті ві-боксу. Тут у нас термопрокладка, тут у нас радіатори і все інше. Тут нормально зроблено охолодження. Вони його, вони його виробляють самі.
Також можна казати про те, що в нас він відтворює будь-які, ну, от, наприклад, чотири ка, от якщо казати з зовнішнього якогось носія, дивитись якісь фільми чотири ка, наприклад. Ну, давайте, от я обрав ел джі New York чотири ка, це дуже, це дуже в нас такий собі високобітрейтний ролик. І я рекомендую відтворювати через ті ві ді відео. Це плеєр, який саме написаний під Allwinner. Все, звичайно, добре буде відтворюватись. чотири ка контент. Хоча ми ж знаємо, що там є обмеження чотири ка тридцять еф пі ес для стрімінгових сервісів. Ну, ми, ось тут у нас обмежень ніяких немає. Дивіться, як все добре відтворюється. Ми не кажемо, що цей ті ві-бокс ідеальний, ми не кажемо, що цей ті ві-бокс топ. Ми кажемо, що за свої гроші це непогане буде е, таке собі придбання для, ну, наприклад, на подарунок комусь. Е, за, з акцією е, саме з Nexon ті ві, ось мій, мій тариф максимальний, е, із подвоєнням це буде просто ідеально. Щось купили, так, ця акція не буде, може, постійно. Але на момент, коли ви дієте, ви дивитесь своє відео, це відео, будь ласка, йдіть, перевіряйте опису під цим відео посилання, та ще й промокодик Технозончик вам даю. Ну і що я можу сказати? Оновлення мені сподобалось. Мені дуже подобається, коли щось розвивається. Мені дуже подобається, коли є підтримка. Тут два роки гарантії. Два роки гарантії, і знаєте, чому вони дають таку, такі два роки гарантії? Бо нічого е, в нього не відвалюється, і е, за дуже мало, дуже мало є якихось негативних висновків, якщо ви знаєте, що, чого ви очікуєте. Чого ви очікуєте від цього ті ві-бокса? Якщо я вам кажу всю правду, що це Full ейч ді рішення, так, він підтримує декодування чотири ка, але у YouTube чотири ка шістдесят еф пі ес ви не подивитесь. Ми знаємо, що в нас це ті ві-бокс конкретно, наприклад, під якісь стрімінгові сервіси наші українські, чи під Netflix ейч ді, якщо у вас, ну, це ейч ді рішення, Full ейч ді рішення. І це ми знаємо. Ми рекомендуємо у такому варіанті ікс вісім для придбання саме у варіанті оновлення, у варіанті його акції, як дуже бюджетний варіант для апгрейду вашого телевізору. З дуже малими відгуками, знаєте як, з практичною відсутністю якихось критичних проблем. Ось таким чином. Ми рекомендуємо, це український виробник, дійсно виробник, а не о і ем, а посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.